Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Як ми бачимо, оця провокація Трампа і Венса під час візиту української делегації до Сполучених Штатів Америки говорить про те, що Трамп отримав повну поразку у своїх намаганнях бути миротворцем з агресивною, терористичною, маразматичною і так далі, і тому подібною Московією андрофагією. В нього, на відміну від його колеги, так, однопартійця Рональда Рейгана, був абсолютно інший підхід. Так, він вважав, що його гарні стосунки з Путіним, так, це шлях до миру в Україні. Як показало життя, це все були ілюзії. Так, абсолютно чітко ми розуміємо, шлях обраний неправильний. Навіщо шукати щось інше, коли до тебе Рональд Рейган уже зробив це протягом декількох років? Це ж він це все зробив. А цей робить все навпаки. Ну, подивіться, Рональд Рейган оголошує Радянський Союз імперією зла і починає тиснути на неї економічно з метою її розвалу. Так. Абсолютно чітко все. Що робить? Бачите, у мене полтавське тверде Т вискакує час від часу. Полтавське і закарпатське <laughs> тверде Т роблять. Ні, ходять. О. Так, ну, <laughs> не будемо заглиблюватися, то я ще щось скажу не те. Так ось, ну, тут же зовсім інший підхід. Отже, там імперія зла і економічний тиск, тут Резолюція, в якій Московія не оголошується ні агресором, ні мародером, ні окупантом, нічим абсолютно. Спеціально це все діло ніби приховується. Так, на противагу Рональду Рейгану. Так тобі ж уже методика є, розроблена. Я як науковець скажу, якщо вона правильна, якщо вона дала результати, то всі мають нею користуватися. Ну, елементарні ж речі пояснюю на пальцях. Ні. Він щось придумає, хоче своє придумати. Та не діє воно проти московитів андрофагів твоє. Не діє. Якби ти оголосив її імперією чи не до імперією зла і країною дурнів і почав тиснути на неї економічно, то моментально б отримав відповідний результат. Тому що треба знати, що це ж варвари, я пояснюю на пальцях, не доходить. Ні. Варвари вони андрофаги, і з ними так не можна. Так, як ти робиш, що давайте все це ми приховаємо, давайте ми зробимо вигляд, що ну, Україна винна в тому, що на неї напали. Оця дівчинка зґвалтована, так, вона винна в тому, так, що вона така гарна, так, і багата. Так, вона винна. Не гвалтівник винен, а вона винна. Або обоє вони винні. Так. Або обоє вони не винні. Ну, це ж такий маразм абсолютний. Я пояснюю на пальцях і на прикладах, тому що для дурнів не доходить просто так, виходить за формальною логікою виведення. Треба якийсь приклад. Ну, от я навожу приклад Рональда Рейгана. В нього не було ніяких ілюзій. Раз він оголосив її імперію зла, Радянський Союз, значить він відповідним чином це розумів і відповідним чином діяв адекватно, відповідно до ситуації. А тут оголошення невідомо чого, невідомо куди, піди невідомо куди, візьми невідомо що і роби невідомо що. Ну, <laughs> так не буває, це в казках таке може бути.
Ну, не буває так. Ну, треба діяти проти агресора, окупанта, мародера, терориста відповідним чином, а не казати: та ні, він не терорист, не це все, ми з ним будемо домовлятися. Які домовленості? Ви ж самі вже 100 разів визначили, що проводити перемовини з терористами не можна. Так. Не доходить, ні. <laughs> Ну, все просто, абсолютно. Але ж, ну, показало, що ця методика не працює. Працює методика Рональда Рейгана, і нею треба користуватися. Іншої немає. Немає іншої методики. Вона вже відпрацьована, показала власну дієвість, розвалила цю імперію зла з найбільшою армією, з найбільшим КДБ, з найбільшою міліцією, з найбільшим ядерним потенціалом, все розвалила. То розвалить оцю недоімперію і припинить усі воїни, які відбуваються у світі, великі. Так це ж що лікар прописав? Це рецепт просто.